У Житомирі відбувся благодійний футбольний матч на підтримку Збройних сил України між Державною службою з надзвичайних ситуацій та патрульною поліцією. Вхід був безкоштовний, але кожен, хто хотів долучитися до доброї справи, міг залишити будь-яку суму у спеціальній скриньці. Організатор поєдинку, волонтер Назар Мудрий, каже, зібрані кошти підуть на придбання авто для наших військових.
Моя перша мета – це відволікти глядачів від стресу, від реалій війни. Друга мета – це збирання коштів на автомобіль. За допомогою спонсорів нам ще до початку матчу вдалося зібрати 10 тисяч гривень. За допомогою моїх квестів заздалегідь нам вдалося зібрати 6 тисяч 700 і загальна сума там плюс-мінус наразі 20 тисяч гривень. До початку матчу вже є. На цьому матчі ми там ще якусь певну зберемо і будемо доповнювати нашими постійними заходами. Моя філософія полягає у тому, щоб не просто там кидати людям, умовно кажучи, картку, навіть донати. Моя філософія полягає в тому, щоб давати людям щось, натомість, щоб вони допомагали нашим військовим.
Ще під час першого тайму рятувальникам вдалося забити три голи у ворота поліцейських. З таким рахунком вони і здобули перемогу. Учасники футбольного матчу кажуть, коли організатори запропонували взяти участь у благодійному поєдинку, навіть не вагалися, бо знають, як потрібна зараз підтримка нашим військовим.
Хочеться подякувати тим хлопцям, які зараз і на передовій, і тут нас в Житомирській області нам дають можливість сьогодні тут всім зіграти цей футбольний матч. І дай Бог, щоб те, що ми тут сьогодні робили, хоч якось принесло користь і хлопцям, і всім нам, і побистріше ми вже, щоб тут були заповнені трибуни хлопців наших військових, щоб вони повернулися здоровими. І ми вже зіграли ще такий самий матч, але вже тільки заповнений з військовими на трибуни.
Благодійна організація нас запросила прийняти участь, і ми повинні це були зробити, підтримати Збройні Сили України і зробити все для них, як щоб було найкраще. Тому ми, звісно, і прийняли рішення грати в футбол. Тільки позитивні, все супер. Ми зіграли, думаю, гарно. Да? Було там пару проблем. Але в цілому ми гарно зіграли, дуже крутий матч. Дякую, що люди прийшли, багато людей підтримали цю ініціативу благодійної організації. І, по-перше, найголовніше, вони молодці, благодійна організація, те, що робить все для ЗСУ.
І ми сподіваємося, що кожна гривня, вона допоможе придбати якусь ще амуніцію чи будь-яке спорядження, яке буде наближати нашу перемогу. І ось такі матчі будуть відбуватися ще частіше під мирним небом.
Загалом за благодійний футбольний матч вдалося зібрати більше 30 тисяч гривень. І на цьому організатори не планують зупинятися. Тож найближчим часом можемо стати свідками ще не одного поєдинку.
Україна! Україна! Україна!